Порушення кордонів і якесь ненормальне до вас відношення. І якщо ви просто від спілкування з ними відчуваєте пустоту, коли ви згадаєте все своє оточення, все своє спілкування. Сьогодні я хочу поговорити з вами про жертву і про ситуації, які ви точно недооцінюєте практично всі. І перше практичне завдання, яке я хочу вам дати, це про те, щоб оцінити повністю все своє коло оточення. Всіх повністю людей. Якщо ви їздите в маршрутці, якщо ви користуєтесь таксі, якщо ви живете в під'їзді, де вам зустрічаються непривітні люди, і все повністю середовище разом із касиром, який вас обслуговує в вашому улюбленому магазині. Згадайте всіх людей, яких ви зустрічаєте в середньому впродовж 2 тижнів. І випишіть їх спочатку в стовпчик, а після того, коли ви їх випишете у стовпчик, вам необхідно записати їх от у цю табличку, от вісь координат, і присвоїти їм певне число від мінус 10 до плюс 10, як зазначено на малюнку. І що відбудеться далі? Коли ви згадаєте все своє оточення, все своє спілкування, можливо, якісь банки, установи і так далі, всіх повністю, яких ви зустрічаєте, і ці люди впливають на вас якимись емоціями, позитивними або негативними. Після спілкування із ними всі ви відчуваєте якийсь фон, піднесення або спустошення. Я рекомендую вам присвоїти до кожної людини певне значення, яке ви відчуваєте при спілкуванні. І це значення буде означати от від плюса до мінуса, відповідно, так, як ви себе відчуваєте після взаємодії з ними. В результаті цієї роботи у вас повинна вийти певна крива. Тобто у кожного буде своя відмітка. Ви її з'єднайте. І подивіться, наскільки ви спустошуєтесь через людей, а наскільки ви середовище вас наповнює. І вернемося до жертви. І жертва в цій ситуації, коли її щось не влаштовує, наприклад, спосіб пересування, касиру в магазині, чи середовище, в якому вона проживає. Жертва буде постійно приносити цю історію додому, розказувати її друзям, там, партнеру і так далі, і буде жалітися на життя. Буде розказувати, чому так, от у мене там сталося таке, вона себе так повела. І буде обсмоктувати цю ситуацію і знову ходити в той магазин, якщо це візьмемо того ж касира, чи буде дружити з тією людиною, чи зустрічатися з тим партнером, який буде використовувати її і, наприклад, спустошувати її, буде в залежних таких відносинах. І щоразу вона буде жалітись, продовжувати жалітись, плакати і так далі, буде включатися в цю гру і розносити цей такий інфовірус до людей, які готові ще її слухати. І ви включаєте в цю цепочку, і опять така людина вас буде спустошувати якраз цієї історії. І, можливо, ви в якихось історіях якраз знаходитесь у ролі такої жертви. А людина, яка там успішна, яка прагне до розвитку, яка не любить ось ці плаксиві історії, не любить негатив і старається його уникати, взагалі не потрапляти в нього. У неї можуть виникати такі ситуації, але вона, що вона робить? Вона просто їх може навіть не вписати в цей графік, або це будуть якісь одиничні історії, які швидше поза правилами. І це свідчення того, що це не жертва, і вона зразу з цього виходить. Тобто вона зразу міняє свій маршрут на роботу, міняє там сферу обслуговування, міняє магазин, якщо це там той же ж касир вже у нас тут фігурує. Тобто виходить з цієї гри тут же, зразу, і це також із партнером. Зразу передомовляється, зі мною так не можна, так більше не роби, якщо ти так продовжуєш, нам не по дорозі. І от відмінність, і подивіться на цей свій графік, і ким із людей ви ще граєте у гру жертви, і скільки цього сценарію у вашому житті взагалі є, скільки ви терпите і живете в цим незадоволенні, а скільки людей вас наповнює. Це один із таких методів, як легко проаналізувати це своє оточення і зробити висновки. А ви не зобов'язані терпіти комусь якісь там порушення кордонів і якесь ненормальне до вас відношення. І якщо є люди-маніпулятори і люди, які підсвідомо завжди надавлюють на болючі точки. І якщо ви просто від спілкування з ними відчуваєте пустоту, то це індикатор того, що поки що ця людина вам якби не екологічна для вашого спілкування і вам із нею не рекомендується спілкуватися. Можливо, на іншому рівні вашого розвитку, на іншому рівні пізнання себе, ваша комунікація може змінитися. Та людина може вирости в іншу роль і більше не бути в ролі для вас такої людини, яка забирає з вас енергію, а так само і навпаки. Тому задумайтесь над тим, проведіть аналіз свого оточення і прийміть рішення, ким ви вже не хочете бути в ролі жертви, і починайте з малого, з екологічного очищення свого середовища.